Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. У якому океані розташований острів Гаваї? Атлантичний океан, Індійський океан, Північно-Льодовитий океан, Тихий океан.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Тихий океан. У якій країні знаходиться гора Олімп? Чорногорія, Туреччина, Болгарія, Греція.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Греція. Де знаходиться найменший м'яз нашого тіла? У язиці, у вусі, у долоні, у ступні.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – у вусі. У якій країні зародився баскетбол? США, Канада, Австралія, Англія.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – США. Зі скільки кісток складається людський череп? 23, 18, 35, 57.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – із 23 кісток. Хто вигадав Фейсбук? Стів Джобс, Марк Цукерберг, Ларрі Пейдж, Джек Дорсі.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Правильна відповідь – Марк Цукерберг. Яку комету називають кометою Ньютона? Вільда, Галлея, Хартлі, Темпеля.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Галлея. Яке прізвисько було у коня Олександра Македонського? Аполлон, Гамлет, Буцефал, Ганс.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Буцефал. Яка домашня тварина в Біблії вважається символом смирення і лагідності? Вівця, осел, собака, кішка.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – осел. Виберіть правильну відповідь. Який океан омиває східне узбережжя США? Північно-льодовитий океан, Індійський океан, Атлантичний океан, Тихий океан.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Атлантичний океан.